Сьогодні у нас в гостях теж українець, але звідки він і хто він, він сам, сам вам зараз розповість. Добрий день.
Доб... <laughs> Добрий вечір. Не добрий день. У нас уже вечір.
Так, де це у вас?
Короче, Германія. Пів дев'ятого вечора.
Так,
Якщо правильно сказати. Звать мене Шумейко Сергій. Я із, будемо казати, з Бердянська, проще буде. Щоб не у, у як там, влазить в подробиці, смысла нема.
так, так.
Ну, в Германії ми вже два з половиною года.
Так, Сереж, скажи, будь ласка, це болюча для всіх нас тема, ця війна, але скажи, будь ласка, як вона тебе застала і як ти опинився в Германії?
Як вона мене застала? <laughs> Це дуже хороший вопрос. Застала, в принципі, як і усіх. Усі спали і проснулися від взривів. І в мене так же само це було, то що я лежав, спав, я чую, щось гепнуло раза три.
Так.
Дзвонить мені това однокласник, каже: "Ти що, спиш?" Кажу: "Да". Каже: "Так війна, ну, війна почалася, включи телевізор". Включив телевізор, а там е, обстріляли і Бердянськ, і Маріуполь, П В О побили вони зразу, все, що можна. Ну, все, що, мабуть, в них на картах було, все побили.
Угу.
Звоню, ну, саме інтересне, дзвоню я кумові в Маріуполь.
Так.
А він жив на лівому берегу возле Ново, ну, в сторону Новоазовська. Со Сарта, с, в сторону Сартани, хто там знає, може, буде дивитися. Кажу йому: "Собирай манатки, їдь додому в село". А він каже мені: "Ти що, дурачок, каже, у нас тут кожен день стріляють". <laughs> Кажу: "Та ні, кажу, війна почалася, кажу, подивися". Ото так. І хорошо, що вони свалили з Маріуполя, то що не- неізвісно, що б з ними було, де вони були.
Так, ти, ти кажеш правду, ніхто не міг повірити до самого останнього, як ото кажуть, на...
Та, сто процентів.
в очі поки не побачили, ніхто не повірив. Скажи, чому ти обрав саме Германію?
Та я не обирав нічого. <laughs> Мені позвонили, сказали, да, приїжджай і все.
Угу.
А, одне благо, що жінка моя була за границею на момент вторження, вона не була в Україні.
Угу. Угу.
Якби так і получилось. Ну, в принципі, скажу чесно, як воно є. Я мечтав, наверное, всю жизнь жити в Германії. Я був в Германії в дев'ятнадцятому году, мені все понравилось.
Угу.
Но сейчас я нещасливий, кажу, як є. То що, якщо б це була імміграція по нормальній житті, тоді да. А так це вынуждена поїздка. Или, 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 или імміграція, не знаю, як правильно сказати. Ну, короче, особо немає от цього щастя.
Угу.
Так би, як воно, як, як були, як, наприклад, в мене були чувства в дев'ятнадцятому році, коли я тут працював, коли я попав перший раз в Німеччину, це було вау.
Та да.
А коли війна случилася, я сюди приїхав, м, не то пальто.
Угу. Та да. Скажи, будь ласка, як допомагали нашим українцям, хто приїхав от, ну, на тлі війни, як там допомагали власті? Місцева рада як допомагала?
Ну, помагають е, і по сей день, якби, все хорошо, но я приїхав якби не із перших, то що я приїхав е, спустя півроку, я пожив почти, почти півроку я був в окупації. І я тоді тільки, не почти, я півроку пробув в окупації, і я тоді виїхав.
Угу. Угу.
А так, в принципі, люди всі довольні, багато. Та і зараз, наприклад, я общаюся з людьми, з німцями, настоящими німцями, там ніякими там не русскими, не казахськими німцями, які до сих пор відправляють гуманітарку в Україну.
Угу.
І вони відправляють гуманітарку не пакетами, не коробками, а фурами.
Угу.
Уже коли я був там крайній раз, я зараз не часто посещаю, то що я працюю, у мене особо времени немає. Ну, коли є вікно, я їду, допомагаю. На той момент уже було з начала війни п'ятдесят шість машин, десь це з місяця два назад було.
Угу.
Це вже п'ятдесят шість или скільки машин фур відправили.
Угу.
Отправляли при мені лично е, скору помощь, лично грузили ми, заганяли її у фуру. Е, багато медицинського оборудовання відправляють вони. Пожарку відправляли. Ну, я не присутствував при пожарці, я просто знаю, що відправляли.
Угу.
І цей раз ще одну пожарку пригнали, це будуть скоро відправляти вже в Україну.
Ну да.
Короче, помагають, но, е, наверно, трохи все равно всі устали від цієї помощи, від цього всього. То що я скажу, як є, наш брат любитель сісти на шию і ноги звісить.
Так. Так. Скажи, коли ви приїхали, ну, зрозуміло, що ти приїхав не зразу, ти вже приїхав трошки пізніше.
Да.
Як допомагали там оформлення документів, медицина, там, якась е, грошова допомога сім'ям українським, які прибули? Як це відбувалось?
Помо...
Допомагали абсолютно всім, і хімією, і засоби особистої гігієни, і одежею, всім, і битовою технікою, і е, кроватями.
Угу.
Ну, коротше, побутом допомагали, все допомагали. Е, гроші, гроші тут держава і так е, наліво і направо платить.
Угу.
Тут якби насчет цього, тут соціальна помощь, звісно, на висоті, як не крути. Ну тільки я не можу понять до сих пор цієї е, помощі їхньої, як у них вони гроші наліво-направо роздають і потім мозги компенсують, люди працювати не хочуть.
Так.
Ну, це їхні проблеми.
Ну да. Ну да.
<laughs> Да.
Скажи, а цей, е, як з медичною страховка там, или як у вас, чи картки, як воно називається?
Медицинське страхування в Німеччині обов'язково. Без його ти не зможеш даже тут, а, ти просто не, не маєш права жити без медичного страхування.
Угу. Угу.
Так як ми соціальщики, я хоч і працюю, але все одно я залежу від джоб-центра. То, що в мене друга програма, у мене зараз підготовка до Ausbildung.
Угу.
Ausbildung – це отримання професії в Німеччині, скажімо так, робочої.
Угу. Угу.
Е, В принципі, я можу без неї працювати, но якщо в мене є можливість, мене фірма продвигає, що не воспользуватися, тим більше це все йде в плюс на, на отримання громадянства, постійного вида на жительство, всього.
Угу. Угу.
Е, Страховка работает, но медицина, если сравнивать с Украиной, мое мнение, в Украине в разы лучше.
Ну да.
Дай Бог, дай Бог, мені не приходилося ще. Ну, і не хочу даже і пробувати. Просто знаю людей, ну, знаю дуже багато знайомих уже в мене, у яких е, в сім'ях така біда, як онкологія.
Угу.
Е, с- і слава Богу, воно работає тут, а реально воно работає. Воно лічиться, но
Тобто, якщо в тебе є, якщо в тебе є страховка, ти можеш звернутися, і це буде безкоштовно, держава допомагає.
вообще, да, сто процентів без проблем, да.
Угу. Так, зрозуміло. А скажи, як з житлом?
З житлом, в принципі,
Ну, тобто, ви, при- ви приїхали, ну ти розумієш, да, ви приїхали, у вас нічого нема, житла нема. Як вирішили цю проблему?
ну, попервах люди ж е, селилися у німців, да? У німців, у знайомих прописували людей.
Угу, угу,
Наприклад, е, ми не були ні в лагерях, ніде, то що у нас були тут знайомі, ми поселилися з першого дня в домі.
угу, Угу.
Е, люди ті, що в лагерях були, ну, якби ті, що пробивні, да, вони зразу, ну як не зразу, а стремилися до своєї квартири, без проблем.
Угу.
Хто шукає, хто не сидить на жопі рівно, тому якби все одно йдуть навстречу.
Угу.
А хто соплі жує, є такі кадри, що до сих пор живуть.
Угу.
Лагерь то вже закрили у нас у городі, а он городок такий маленький, можна сказати, по нашим меркам українським, це П Г Т, це не город.
Так. Угу.
А, і зараз вони живуть типа в общежитии, ну тоже хороші условия, все. Ну, є люди просто, які кажуть: я не, мені нам не треба квартира, нас все устраює.
Угу.
Ну, устраює, значить, сидіть, поки додому не відправлять, наверное, я не знаю.
Так. А ви як? Ви жили у знайомих, а потім як?
Жили у знайомих, а потім моя жінка знайшла квартиру сама через знайомих німців, у німця.
Угу. Угу.
Не хотів він здавати, носом крутив, то що там такий ядрений німець.
Угу.
Німець-німець, там ніякий там не переводок.
Ну да.
І це, да, і жили ми в квартирі однокомнатній, все в нас було хорошо.
Угу.
Ну, так як у нас е, все діло йшло до поповнення в сім'ї, е, ми знайшли квартиру, ну не ми, моя жінка знайшла квартиру, все договорилася, пішла на просмотр, тут же ж кастинги устраивают, тут тридцять чоловік стоїть на одну квартиру. І дали нам квартиру трьохкомнатну, все нормально.
Капець. Угу.
Якби живемо в трьохкомнатній квартирі, нормально. Не супер, ну пойдет.
Так, які, угу. Які умови проживання у вас? Тобто н- не по розкоші, а скільки повинно бути кімнат спальних і чому?
Повинно бути на кожного чоловіка, без разницы, йому два місяці, йому год, йому десять год, комната. От три персони, три комнаты.
Угу. Угу.
Должно бути. В единичні случаї можна просто взяти двохкомнатну, но здорову.
Так. Угу.
Типа так, то що у нас трьошка, у нас, э, по-моему, шістдесят вісім квадратів, у нас невелика квартира, но, тем не менее, одна комната, можно сказать, свободна, ну, детская.
Угу. Ну да.
Вот так.
Угу. Зрозуміло. А як е, сплачується, це ж оренда, так? Як вона сплачується? Ви самі платите чи вам ще допомагає держава? Як це відбувається?
Поки люди на повному гособеспечении, ну, на соціальному обеспечении, платить за все держава.
Так. Угу.
Ти тільки платиш за світ і за І за воду, по-моєму,
Угу.
ти платиш. Ми зараз на полуобеспечении, то, що я работаю, все равно я работаю, ми хоч і на соціалі, но все равно у мене по-другому йде. У мене я получаю зарплату і типа із-за того, що недостатній прожитковий мінімум, мені доплачує город іще плюс. І тут получається, що він за мене платить за жилье.
Угу.
А я получаю, в принципі, я получаю ті самі гроші, що люди получають на соціалі. Нічого в мене в житті не помінялося. Даже я ще менше, я пішов на роботу, я ще менше почав, я десь на сто євро менше почав получати кожен місяць. Ну, короче, ждем до Ausbildung, да, потім буде стипендія.
Так, але ну да, але ти знаєш, за що ти платиш. Так, зрозуміло, да. Для чого ти, як то кажуть, е, тягнешся і прагнеш. Е, Скажи, будь ласка, як з мовою? Як там було з мовою? Якісь курси державні допомагали вам, давали? Як у це відбувалося?
Да, вони дали, е, дають усім абсолютно поголовно можливість пройти курси яз- ну, мовні.
Угу.
Хто якби целенаправленно учить, той уже і Б два поздавав, уже і я знаю людей некоторих з Одеси, які врачами, врачами работали там, уже тут С один поздавали даже.
Угу. Угу.
А, я ходив на курси, нічого не учив, кажу сразу. Я Б один, Б один не здав, но я пішов работать, я не пішов на повтор, я, вс- я имею законне право піти на триста часов, но воно мені не надо, то що якби мені інтересно работать на перспективу, если я тут остануся жити, если я тут ще останемося ми жити, мені як мені надо работать.
Угу. Угу. Угу.
Мене язик мало інтересує, да, він, він нужен. Но я скажу, коли я прийшов на роботу без язика, ну як без язика, все равно я знав, хоч я не учив, воно все равно откладалось в голові. Аби я його не блокував оцими мислями додому, там Україна, там, я б його вивчив би давним-давно, це сто відсотків.
Угу.
А зараз ні одного немає нашого мовного, так скажемо. Ода, ой, или русскоговорящого.
Угу.
Челюсті ніякої немає. То, е, в принципі, язик процентів на шістдесят лучше став, це точно.
Угу.
Я можу, в принципі, вже свободно розго-, ну, розмовляти, свобо-, якби, буває другий раз тяжело людину понять, то що у кожного произношення разне. Хтось балакає як положено, хтось соплі жує і балакає. І воно, ну, а в принципі, Уже, уже набагато легше.
Ну да.
На, даже, і взагалі мова — це моє мнение, це сімдесят, мінімум сімдесят процентів успіху в будь-якій країні.
Так, правильно. Правильно ти кажеш. Е, Скажи, будь ласка, ким ти за, є за освітою в Україні і чи швидко тобі вдалося знайти роботу тут, в Германії?
Я по професії учитель фізичного виховання.
Угу.
Мені тут диплом перевели, оценку зробили, но <clears throat> щоб працювати учителем в Німеччині, мені потрібно мати мінімум два фаха.
Угу.
Я не можу бути тільки учителем фізичного виховання, я повинен бути там історію читати, там, чи релігію, чи ще якийсь там другий предмет.
Так, зрозуміло.
Мені це не, мені це не інтересно.
Угу.
Е, у мене визвали, якби, ну, у нас є у джоб-центрі Berater.
Угу.
Є фінансовий, фінансовий Berater, будемо так казати, і є консультант.
Угу.
І по професії консультант. Вони в мене спитали, ким би ти міг би тут працювати.
Угу.
Я тут працював, скажу, як є, на фурі, в мене є права, все в мене.
Угу.
Ну, це не та професія. Я хотів на фурі працювати, але я попробував і сказав: ні, я хочу спати вдома, у кроваті, не в машині.
Ну да. Ну да.
Вони мене спитали, я їм сказав, е, сантехніка, отоплення мене, мене отоплення інтересує. Хайц, ну, Heizung, санітар тут.
Угу.
Вони мені быстренько підшукали, я зробив испытательный срок, у мене був всього-навсього одна неділя, один тиждень, п'ять днів робочих. І вони мені зразу, німці, сказали без мови, без нічого, ти, ти нам підходиш, ми хочемо тебе бачити у нашій, якби, компанії.
Угу. Угу.
Компанія сімейна, ну тільки біда, що компанія в тому році продана вже холдингу великому, то що нема наслідника.
Угу.
Це велика проблема тут.
Угу.
Ну, наслідник є, але він сказав, що це не моя тема, і він, і він айтішник, і все.
Угу.
Коротше, в принципі, для мене це не проблема це все робити, тому що я в Україні ні одного дня не працював учителем фізичного виховання. Я постійно із железяками, постійно із сварочними апаратами, з болгарками, з дрельками.
Так.
Тут а, це не проблема, взагалі не проблема.
Так. Тобто, якщо хочеш працювати, роботу ти зможеш знайти.
Нормально, робота хороша. Да, да, но я просто поставив собі якби за цель, якби у мене мій душе, якби принцип, я на заводі в три смены буду, не хочу зарікатися, не буду работать, но я буду старатися максимально не йти на цю роботу, то що работать у три зміни – це неблагодарна робота.
Угу.
Я в Україні работав у дві зміни по дванадцять часов, і я сказав ні.
Це не для мене. Це нема здоров'я, немає, нема здоров'я, немає времени для сім'ї.
Угу.
Це, це вообще баста. То, що, ну, поки ти молодий, можна і можна працювати. Гроші хороші за ночні.
Ну да.
Ну, ну, мені оті плюс там п'ятсот-сімсот євро не інтересні, я лучше буду з сім'єю своєю, чим на роботі.
Ну да. Так, скажи, будь ласка, які в тебе плани? Як ти бачиш себе в Німеччині? Чи хочеш повернутися все-таки додому і бачиш себе в Україні? Як ти вважаєш, що для тебе краще? Чи ти зараз не можеш говорити про майбутнє?
Вообще, да, я на цей вопрос не можу відповісти. У мене був принцип по житті до війни, я знав, що буде завтра. Ну, як знав. Я планував, я строїв плани нормальні, в мене все йшло хорошо, як я кажу, тільки навчилися гроші заробляти, і війна почалася.
Так. Так.
А тут там, я не знаю. Чесно, я не можу дати на цей вопрос ответ, то що я бачу своїх колег тридцять сім лет, під сорок років. Вони живуть одним днем, від зарплати до зарплати. У них немає ні жилья свого, нічого. Так це німці. А що мені, ауслендеру, можна казати на цю тему?
Ну да.
Я просто не знаю, у мене все одно цель, ну, якщо тут оставатися, то кров із носа, но своя должна бути, житло своє однозначно. Я не розумію цієї оренди, то що ти, ти тут не хазяїн, ти просто временне явление.
Так. Ну да.
Не знаю, хочеться додому, но, наприклад, як спрашивают, ти додому поїдеш, даже німці питають. Я сказав, якщо там буде Росія, я туди точно не поїду.
Угу.
Зачем я тоді оттуда уїжджав? Вопрос. Якщо б я змирився з цим би, то там, е, ну, ті, хто продалися за гроші, ті зараз не знають, куди їх дівати.
Ну да. Ну да.
А ті, хто поступили по совісті, по, ну, якби, може, і мені не можна судити по совісті, то що я теж за кордоном, я не в Україні даже.
Ну да.
Но, тем не менее, у мене мнение не міняється. Я туди в Росію чи в окупацію я точно не поїду, це однозначно. І тим більше, так як вони зараз устроїли тут, а, там е, всякі собеседування, так називаємо,
Угу. Дуже важко.
то точно туди дорога закрита.
Да.
Та важко, да. У мене багато сімей, які е, дітей вивозили, а тепер просто жінки сидять тут, а чоловіки там і просто заїхати не можуть. І це, і це вже длиться два роки, два з половиною.
Да, це жах. Це жах. Я з тобою згідна на сто процентів, тому що багато сімей порозривала ця війна, багато людей втратили майбутнє і мету в житті.
Це, конечно. Да.
Я з тобою згідна, але будемо триматися, будемо жити заради наших дітей, а далі буде видно, як воно буде. Але головне не падати духом, тому що ми українці, а як то кажуть, українці все зможуть і все здолають. Тому наша мета триматися і все одно мріяти, мріяти про майбутнє і, і будувати плани.
Ну да, це правильно. То що чоловік без мечты, як чоловік без будущего.
Так, так, так. Це ти правильно сказав.
Ну, ну тяжело. Це діло в тому, що цю ситуацію тяжело, не знаю, я лично, мені дуже тяжело це все дається. Я, я, наверное, года два точно адаптувався. Мені так важко, якщо чесно. Мені бува другий раз, як вспомниш, щось, е, ну так, аж больно стає.
Ну да. Да, тому що.
Просто тут, а, я скажу чесно, от я тут знаю вже багато українців.
Угу.
І так називаємих, як сказати, ПМЖшників, ВНЖшників українських.
Так.
Дуже мало людей, які реально з окупації, це взагалі тут їх можна на двох е, руках пересчитати.
Да.
А всі остальні просто, моє мнение, не хочу в обсуждення, є люди, які реально вынужденно виїхали із-за того, що просто його розтрощили, все, немає нічого.
Угу.
У мене є жінка знайома, вона з Харкова хорошо работала, вона все капітально работала. В неї дві квартири, і в одній квартирі все, торба, а другій почти. І вона жінка і брата потеряла на війні. Ну, коротше, х- хороша жінка. Є люди реально, навіть не з окупації, які переживають, со- сочувствують, соболезнують і самі встряли в таку ситуацію. А є люди просто, які воспользуються случаем. Я не, даже і не буду стесняться цього сказати. Сто процентів є. Які просто під е, шумок цієї війни легалізувалися і зараз навіть не споминають за Україну. Я ні разу їх не бачив ні на гуманітарках, ні на яких українських ярмарках. Ні.
Ну да.
Та вони, вони можуть навіть українською розмовляючи, вони українською розмовляють. Хто суржиком, хто по- по-русски говорить. Я на суржику, як мені удобно, як я всю жизнь спілкувався, да.
Ну да.
Це суть ролі не міняє. Саме головне, що в тебе в голові.
Да. То ти правильно сказав. Ну, будемо триматися. Дуже дякую тобі за те, що ти поділився з нами своїми думками, своїм горем і болем, що в тебе болить. Але я бажаю, щоб все було добре, щоб все вийшло, щоб мрії твої здійснились і будемо рухатись до перемоги разом. Хто як може.
Дай Бог, да.
Да. Все, дуже дякую, Сереж, сім'ї привіт передавай.
Дякую.
Все, до побачення.
Дякую.
Дякую.
Все, пока-пока.
Пока.